Сьогодні Тризуб ТV. І сьогодні ми ведемо свій репортаж не з Лісабону, як зазвичай, а з Києва. Ми знаходимося на вулиці Банковій. Це біля адміністрації президента. І це вже декілька днів тривають протестні акції, але сьогодні вона була найсильнішою, найгучнішою. Дуже є багато питань. Питання ці непрості, бо все не є однозначно. Але сьогодні горять і палають шини. І тому сьогодні ми хотіли би трішки донести до вас інформацію про те, що відбувається біля адміністрації президента. Тож лишайтеся з нами з Тризуб ТV.
Я б йому сказала, тільки нецензурщину ви, щоб він йшов під три чорти. Таку пораду. І залишив нас в спокої. Заспівуємо разом.
Так, як вони цинічно 2 роки після Майдану нам втирають, то це жах просто. Слів немає.
А ті ПДВ, що ми в магазині платимо?
А?
За що? За що ми його повинні платити?
За пенсії.
Да. І воно входить в вартість продуктів.
Добрий вечір. З вами Тризуб ТV. Зараз ми ведемо репортаж не з Лісабону, ведемо репортаж з Києва. Як ви вже, мабуть, знаєте з новин, сьогодні відбуваються події під будинком президенту, під адміністрацією президенту на Банковій. Зараз ми хотіли би поспілкуватися зі звичайними, з пересічними українцями, з киянами, які зібралися сьогодні на Банковій.
Тож почнемо з чарівних пані. Доброго дня, пані! Вітаємо вас з Лісабону, вітаємо вас у Києві. Будь ласка, могли би ви розказати нам, таким самим українцям, простим українцям, але українцям, які наразі проживають у Португалії, що відбувається, що сталося сьогодні в Україні? Слухаємо вас, пані. Могла би я запитати, як до вас звертатися?
Мене звуть Людмила. Давно, давно ми очікували на цю подію, що хтось збереться, бо вже немає сили жити. Україна продається, ви самі бачите, он які плакати в людей. Повністю кругом зрада. На фронті хлопці кров проливають, а тут, бачите, бенкети, казіно у нас, веселощі, синки депутатські і президентські, і всіх керівництва нашої влади гуляють, їздять по курортах, а наші хлопці проливають кров. Україну продають оптом і частинами, і як хочеш.
Пані Людмила, ми підтримуємо українська громада Португалії, від імені якої я зараз розмовляю з вами. Ми цілком підтримуємо вашу думку, але могли би пояснити, чому сьогодні, що сталося, скажімо так, яка подія спонукала вас прийти саме сьогодні сюди?
Я думаю, ось у Наташі, Наташа, це волонтерка, вона з шпиталю. Оце головна думка сьогоднішня. Так.
Наш президент весь час бреше. Перший раз він збрехав, коли він зустрічався з Фірташем ще до свого обрання президентом. І потім почалось. За 2 тижні він війну закінчить, буде боротися з корупцією, всю реформу, зараз скажу,
Ви не хвилюйтеся, тому що ми так само, ми не є фахівці, ми є аматори, є такі самі прості українці і волонтери.
реформу Генпрокуратури геть він споплюжив і провалив. Це президент, бо це його призначенець Шокін був. Потім ще що я хочу сказати, що дуже нам болить оці події під Іловайськом, Дебальцеве і аеропорт, і були розслідування по цих справах.
Так.
Але ж до суду вони не дійшли. Хоча Матіос, наш воєнний прокурор,
Генеральний прокурор військовий, так.
як його ще в народі зовуть, Толя Тепловізор,
Так.
він обіцяв, що ці справи вже повинні були ще півроку тому дійти до суду. Але ж суд у нас, це судами керує Порошенко, бо це його відомство. Він і реформу суддівську не проводить. І ви знаєте, вже просто не можна терпіти. Він весь час бреше, а насамперед він дуже жадібна людина. Я за нього не голосувала, бо він олігарх. Я не знаю, як люди. Він зманіпулював своїми виборами, тому що він в першому турі. Це він домовився з Фірташем. Це моя особиста думка.
Тобто ви вважаєте, що за 2 роки нічого з того, що було обіцяно, нічого не відбулося, ніяких змін?
Нічого зовсім він навіть і не збирається нічого робити, ніякі реформи, тому що це не та людина, яка буде. Він людина старої системи. Він і ГПУ в нього, все це його.
Хрещений батько української мафії.
Потім він розвів таке кумівство. Я пам'ятаю, як він на Майдані казав, що перезагрузка системи, що не буде в нас кумівства. А бачите, синок його в Верховній Раді. А ще я бачила в Фейсбуці, як він приїхав. Я не можу це, просто не можу я це терпіти. Ви знаєте, він приїхав, він обирався як мажоритарщик, його син Олексій. І він був в Вінницькій області і прийшов до батьків загиблого героя, який загинув на війні на Донбасі. І це він взимку в них був. І в Фейсбуці оприлюднили відео. Я коли побачила це відео, я просто, ну ви знаєте, в мене не було більше вже ніяких сумнівів в тому, що це за люди прийшли до влади. І він <clears throat> прийшов до батьків загиблого героя взимку, а вони живуть десь в Вінницькій області, і в них немає газу. А це був єдиний син, який загинув на фронті. І він, ви знаєте, що він їм подарував? Два електрообігрівачі. І отак показали, як він поставив дві, а там щось для ремонту, якісь шпакльовки. Це просто був жах.
Передайте щось громаді, будь ласка, в Португалії українцям. Так.
Ми з вами, і ви повинні з нами бути.
Да, підтримуйте нас завжди.
Большой привіт.
Ви знаєте, я можу вам сказати, громада підтримує, бо наші є хлопці, які наші передачі, те, що ми збираємо і кошти, вони доправляють прямо до фронту, доправляють самі. Так. Тобто громада не є відірваною і не є байдужою. І їм буде дуже приємно, якщо їм щось скажуть українці звідси з України.
Привіт від нас.
Дякуємо.
Дякуємо вам, що ви нас підтримуєте.
Дякую.
Добрий вечір, хлопці. Вас вітає Лісабонське незалежне Тризуб ТV. По-перше, я хотіла би вас привітати, передати нам вітання, вам вітання від нашої громади з Португалії. І тепер ми би були дуже раді почути вас, якби ви нам сказали декілька слів. Перепрошую, назвете себе?
Павло, місто Львів, Золоті ворота, батальйон Золоті ворота.
Так.
Сашко, Дніпропетровськ, батальйон «Золоті ворота». Олексій, батальйон «Золоті ворота».
Пане Олексію, дуже вас погано чути, так.
Київ, Олексій.
Добре.
Святослав, Київ, Золоті ворота.
Дякуємо, хлопці. А могли би ви нам розказати, я не знаю, чи буде чути нашим слухачам, з якого приводу ви сьогодні тут знаходитеся?
Ми охороняємо громадський порядок, бо це є наші повноваження. Ну, наші обов'язки, не допускаємо побиття людей, ну і взагалі.
Пане Олександре, дивіться, наприклад, я знаю новини, бо я зранку за новинами слідкувала, але наша громада в Португалії, можливо, не має доступу ані до телебачення, ані до інтернет-джерела. Ви могли би розказати, що саме відбувається сьогодні на Банковій?
Сьогодні сюди приїхали активісти деяких громадських організацій, які висували свої вимоги до президента. Наскільки я маю інформацію, то президента сьогодні не було тут. Ну, з адміністрації теж не знаю, чи був він чи ні. Ну, до обіду його не було точно. Була вимога побачити когось представника з адміністрації президентів. До людей вийшла людина.
Вийшли таки.
Вийшла людина, так, прийняла пропозиції і вимоги і, в принципі, передала до адміністрації. Але було вирішено громадою, що, в принципі, треба якась ініціативна група. Ну, людям запропонували створити ініціативну групу з трьох людей, яка, в принципі, об'єктивно представляла вимоги активістів, ну і розглядала це і дивилася, як воно розглядається в адміністрації президентів.
Так.
На жаль, вони не знайшли порозуміння, і ця група, ну, наскільки мені відомо, вона не була створена. Після цього почали горіти шини.
Шини.
Так.
Дивіться, я маю до вас таке питання. Справа у тому, що від виборів президента вже зараз пройшло практично 2 роки, без малого, так?
Так.
І, звичайно, що градус кипіння суспільства, він вже був, тобто люди не є вдоволені. Але чому саме зараз? Що саме явилося, як кажуть військові, тригером, тобто запуском сьогоднішнього протесту?
Розумієте, сьогоднішній протест, він був ініційований декількома організаціями, але, наприклад, Автомайдан, який приймав сьогодні участь, офіційний Автомайдан відхрещується від цього. Він каже, так, це наші колишні активісти, в принципі, з вимогами більшості вони згодні, але вони не підтримували сьогоднішню акцію і не приймали участь. Офіційний Автомайдан. Колишні активісти з Автомайдану сьогодні тут були присутні, ну і сьогодні теж, ну зараз теж.
Ну, присутній, перепрошую, я вас перебиваю, навіть присутній Сергій Коба, тобто його всі знають в обличчя, навіть той, хто не знайомий з ним особисто. І тому в мене таке було питання, я думала, що це було ініційовано саме ними. Ні, неправильно зрозуміла.
Ні, Автомайдан сказав, сьогодні в них не було запланованих ніяких акцій.
Добре, добре. Я вам дуже вдячна за те, що ви для нас знайшли час, хоча ви зараз знаходитеся на службі. Я дуже сподіваюся ще з вами поспілкуватися, бо ще деякий час швидка команда швидкого реагування нашого телебачення буде в Києві. А на сьогодні я хотіла би вас ще попросити, що би ви хотіли побажати тим українцям, які зараз знаходяться в Португалії?
Ну, усім українцям, які знаходяться зараз за кордоном і підтримують нашу країну, звичайно, сил, наснаги, ну і віри в те, що в нас вийдуть всі зміни на краще для нашої країни. І, ну, я думаю, разом усім світом, всіма українцями у світі ми зможемо захистити нашу країну від зовнішнього ворога, ну і щось змінити всередині, звичайно, що реформи на місці не стоять, ну і ми приймаємо активну участь у цьому.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо.
Ми вам бажаємо сили, здоров'я, наснаги і світлого мирного неба.
Дякуємо. Адіос.
Зараз з нами поговорить один з цікавих людей, які прийшли сьогодні, щоб приймати участь у акції протесту. Пане, будь ласка, можете сказати нам своє ім'я?
Мене звати Андрій, я активіст, майданівець. Мене лікували в Ульмі, в Німеччині також робили операцію на око. І я зараз прийшов хоч якось достукатись до цього Порошенка, щоб він почав виконувати нарешті якісь свої обіцянки. Ось. І дякую, хочу вам дуже подякувати, громада, яка знаходиться поза Україною, що ви долучаєтесь, що ви робите, що вас насправді, вас там більше чують, ніж в нас в Україні. Ця влада насправді в нас взагалі не чує, а вас хоч інші, дай, можливо, дай чують. І дякую вам дуже велике, що ви робите гарні справи для України і для українців.
Пане Андрію, а можете ви сказати, як ви думаєте, на вашу думку, Чому ці протестні акції почалися саме зараз? Тому що вже 2 роки, як ми обрали президента, хто обирав, хто не обирав, але вже 2 роки практично у травні. Чому саме зараз таке збільшення активності?
Ну, дивіться, тому що люди біднішають, по-перше. Він їздить, збирає гроші, позичає, а ці гроші виявляються в офшорах. Ось недавно навіть оця була, що в нього є офшори, ці посадовці, держпосадовці збагачуються, а українці самі біднішають і біднішають. У нас немає грошей, ми вже дісталися слухати, що буде, що буде і що буде. Всі оці обіцянки і оці всі недорозуміння. Ми хочемо конкретики. Вийди до людей, скажи, ось так, завтра буде те-то. Чому ще навіть тут в Україні діє закон Ківалова про мову, що ми в Україні стидаємось розмовляти українською мовою.
Так.
Що дивіться, любий держслужбовець язиком розмовляє, а не мовою розмовляє, не рідною українською мовою. Треба кожного держслужбовця. Якщо ти не вмієш, значить ти не держслужбовець. Ти повинен розмовляти в держслужбі українською мовою. Ось. Ось чому, ну, насправді дуже багато питань, дуже багато накипіло. 2 роки пройшло і нічого не відбувається, нічого. А гроші то позичаються, а ми маємо віддавати. Ваші діти, наші діти, мої діти, і я маю віддавати ці гроші все одно колись.
Тобто, на вашу думку, це саме офшорний скандал спровокував? Я чому питаю? Тому що, дивіться, є так звана завжди точка неповернення або точка кипіння. Так само, коли ми вже були 25 років майже, умовно кажучи, незалежні, але ми не були незалежні. Але точкою кипіння почався Майдан. Це коли були порушені домовленості про підписання угоди з Євросоюзом. Тобто, як я пояснюю зараз в Португалії, не тому, що Україна хоче до Євросоюзу, а тому, що відібрали останнє.
Так.
І чому саме революцію назвали Революцією Гідності? Тому що брехати, перепрошую на слові, у обличчя, і це була точка неповернення, точка кипіння, коли найстрашніше, найцікавіше, скажімо, найсильніше, але й найстрашніше, що я чула на Майдані, це воля або смерть, коли хлопці кричали разом і до кінця, і стикалися плечима один одного, щоб відчувати. То як ви думаєте, чи може бути це зараз така сама точка неповернення, чи мітингами закінчиться, на вашу думку?
Дивіться, як ці мітинги насправді вони проходять 2 роки також, але вони стихають. Тому що люди все одно в Києві тут дуже багато байдужих. Тут кияни їздять на автомобілях, вони заробляють, а які не кияни, то в них треба йти на роботу, треба платити за ті квартири, де проживають, і надіслати також рідним. І тут десь можна ще заробити. І тут чому Київ дуже байдужий, на мою думку. Але рано чи пізно все одно люди повстануть. І чому перед Януковичем, як Януковича вигнали, люди також ходили на мітинги за 50 гривень, за 100 гривень. І зараз вже починаються такі акції за оцього Луценка, за оце все.
Так.
Люди ходять за по 50 гривень також на акції вже. Ось і воно починається, бо в людей нема коштів, немає за що жити. Ця так звана влада вже до цього призвела. Ось і все. Я як волонтер, громадський активіст, я майданівець, я не за гроші, не за що, я за справедливість. Та ви зробіть добро людям, і я ніколи сюди не вийду. Люди ніколи не вийдуть сюди. Зроби хоч, щоб ми мали нормальну заробітні плати. Чому ви, навіть українці, чому я маю виїжджати за кордон, заробляти там гроші десь і відсилати сюди? Тому що мені ця влада так мене зробила, вона мені хоче, надає роботу за 3000 гривень. А я що, прокормлю, що я вдіну? Да, я їсти можу, а далі що я можу зробити?